Лише нещодавно Віталій Кличко звільнив свого першого заступника Миколу Поворозника після гучного скандалу зі святкуванням дня народження. Як подібний інцидент знову повторився. двадцять сьомого жовтня у столичному караоке-барі «Intense» близько шістнадцятої нуль нуль у розпал робочого дня свій день народження святкував директор Департаменту промисловості та розвитку підприємництва К М Д А Володимир Костіков. Нагадаємо, що напередодні двадцять шостого жовтня Р Ф здійснила масований обстріл Києва. Троє людей загинуло. В прямі обов'язки Костікова входить забезпечення постраждалих харчуванням. Натомість цим займалися волонтери. На тлі нещодавних обстрілів столиці та постійних повітряних тривог ми вирішили дізнатися в посадовців, наскільки доречним є подібне застілля. До караоке-бару «Intense» гості почали прибувати вже з п'ятнадцятої сорок два. Серед присутніх ми помітили чимало представників комунальних підприємств і департаментів К М Д А. Начальницю юридичного відділу Департаменту промисловості та розвитку підприємництва К М Д А Анастасію Овчаренко, директора К П «Житній ринок» Ігоря Цеханського, заступника генерального директора «Житнього ринку» Дмитра Жукова, заступника директора К П «Київ.Прозоро» Артема Дмитренка, заступницю начальника відділу Департаменту промисловості та розвитку підприємництва К М Д А Оксану Литвин, заступника директора К П «Світоч» Володимира Лебедка та інших посадовців. Сам іменинник Володимир Костіков прибув о шістнадцятій двадцять п'ять на пасажирському сидінні Toyota Camry. А вже о шістнадцятій двадцять вісім до закладу приїхав його заступник Володимир Циба та головна спеціалістка Департаменту промисловості та розвитку підприємництва Марина Шульженко. Нашій знімальній групі вдалося потрапити безпосередньо до зали, де тривало святкування. Побачивши камеру, частина гостей швидко покинула приміщення. А от раніше згаданий нами Жуков Дмитро підійшов до нашої знімальної групи і декілька разів попросив припинити зйомку. Так, добрий день.
Включите, пожалуйста, камеру.
Відразу після цього до нас підійшли двоє охоронців, які попросили покинути зал. Охорона також підтвердила, що гості в закладі почали збиратися в робочий час, а саме о шістнадцятій нуль нуль. На котру тут всі зібрались? На чет...
Так якщо ви на день народження, ви знаєте, наскільки ви.
На четверту. Ну, а...
Будь ласка, прошу вас покинути.
Поспілкуватися з самим іменинником нам, на жаль, не вдалося. Близько вісімнадцятої нуль нуль Костіков втік від журналістів через запасний вихід. Проте в залі за великим столом ми побачили вище перелічених Цеханського Ігоря, Литвин Оксану та Лебедка Володимира. На тлі регулярних ракетних атак, коли тисячі киян щодня працюють під звуки тривоги, вибухів, святкування держслужбовцями у робочий час викликає щонайменше подив. Постає питання, чи відповідає така поведінка очікуванням суспільства від представників міської влади. На жаль, подібні застілля в робочий час радше стали правилом, а не винятком.